А ви знали, що Японія і японці вибачились перед захисниками Маріуполя? Йдеться про всім відому бригаду НГУ. В 2019 році Міністерство юстиції Японії її віднесли до списку терористичних організацій. Не для кого не секрет, що наші сусіди поширювали дуже маніпулятивну інформацію, яка, на жаль, працювала, і багато хто на неї повівся до 22-го року. Тоді все змінилось. Після героїчної оборони Маріуполя світ побачив справжнє обличчя воїнів, які до останнього захищали свою землю і людей. Японія це теж бачила. У серпні 22-го року японці не тільки визнали помилку, виключили зі списку, а ще й офіційно вибачились. Окремі представники навіть порівняли наших воїнів і Бушідо, шлях воїна і все таке, що дуже поважно. Вчинки воїнів голосніші за будь-які маніпуляції, а японці виявились напрочуд чесними, після чого наші відносини стали ще більш міцнішими.